Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день, чим він наповнений, в нас дощик вночі падав. Ну що ж, карта дня для нас. Що у нас сьогодні? Сімка пентаклів. А на дні колоди, на дні колоди в нас паж посохів. Ну що ж, сімка пентаклів. Ще трішки будемо збирати врожай. Ну, сім ще не зовсім достигли, достигли плоди, але ми вже, вже бачимо результат своєї діяльності. Ми бачимо, що вони є, і ще трішечки, і будемо насолоджуватись. Це праця, робота, яку ми робимо. Ну, пентаклі – це наші ресурси, це наші е, гроші, наші сили, наше здоров'я. От на, е, саме на цій карті, дивіться, тут або вже плід зриваємо, якщо ми рахуємо, що він вже готовий, що він вже достиглий, або, ну, перевіряємо, в яку, ну, скільки ще чекати, який він. От так і ми сьогодні будемо працювати і підбивати підсумки своєї роботи. Який результат ми отримаємо? Скільки, ну, чи є баланс між тим, що ми доклали скільки зусиль, і те, що ми отримаємо. От так будемо зважувати, думати, осмислювати свою роботу, свою працю, свої зусилля, які ми приклали. Ну, і дивіться, тут така гармонія і результатом задоволені, тобто, що було немарно, недаремно, зусилля, які ми прикладали, до чого ми їх прикладали, в кожен підставляйте під свою ситуацію, вони ще трішечки і дадуть результат. На дні колоди паж, паж посохів. Посохи – це вогонь, а вогонь – це завжди дія. І паж – це ще така молода енергія. Це як наша внутрішня дитина або наші діти і онуки. Тобто, можливо, це ми для них щось робили, для них щось втілювали і дивимося на результат. Можливо, це наші діти і онуки почали чимось займатися. І ми оцінюємо результат.
Або це наші можуть бути плани. Бо паж це так як це початок, і ми оцінюємо, на якій стадії на, на сьогодні наша робота, коли ми отримаємо результат, щоб, тому що вже є нові ідеї, тому що вже є нове бажання, вже, е, я вже собі планую, чим буду займатися далі. Ну, мої любі, дивіться, в кожного програється по-різному, що з вами резонує, яка ваша ситуація, таку й підставляйте. Ну що ж, але карта така спокійна, незважаючи на пажа посохів на дні колоди, який піддає жару, який вимагає, вимагає чогось нового, вимагає пришвидшитися. Енергія дня отака спокійна, розмірена, ніщо нас не дратує, навпаки, ми розуміємо, що ми йдемо до завершення і що ми отримаємо. Що нам буде допомагати сьогодні? Ця колода взагалі, вона така гармонійна, долина міражів, недаремно вона називається, така вона для мене взагалі спокійна дуже, така містична. От в іншій колоді, от тут може ця карта це таке, коли хочеться зупинитись, коли я хочу опустити руки, коли я хочу все кинути, тому що я не розумію, де кінець, де той результат. А тут ні, тут ми його бачимо. Тут реально його можна пощупати, подивитися і зрозуміти. Дозріли вже плоди? Який результат наших дій, наших зусиль? Що нам буде допомагати? Ой, десятка мечів буде допомагати, так? Тому що втомились. Десять – це, ну, це останнє число, найважче число. Втомились, ем, зневірились, втомились чекати, втомились, що в вас не вірять, втомилися від е, власних думок, які от, можливо, вийде, не вийде, буде результат, не буде, коли він буде. І от саме це штовхає швидше отримати результат. Оці, когось невіра в вас, когось критика, когось, можливо, хтось сам в себе не вірить або сумнівається, не обов'язково не вірить, але не, не впевнений. Добре я роблю, правильним шляхом іду, який буде результат? Коли я боюсь результату, чи він мене влаштує, Тому що робота, куди ми прикладаємо свої зусилля, в кожного своя. Хтось працює над стосунками, хтось, для когось це робота, для когось це дієта. Ну, та сфера, куди ви прикладаєте зусилля. І от допоможе швидше закінчити, швидше отримати результат те, що хтось в вас не вірить, або ви в себе не вірите, а ви боїтеся, який... Тому от хочеться якнайшвидше отримати результат, щоб вже побачити, щоб завершити цей етап, щоб вже мене воно не мучило. Ну що ж, що буде заважати? От справді відчувається, що вже хочеться все доробити, отримати цей результат, щоб вже можна було спокійно видихнути. Що буде заважати? Заважати буде імператор. Ох, і це старший аркан. Більше старших арканів у нас не було, тобто найбільше буде переважати ця карта. Ну, що таке імператор? Хто такий імператор? Самі розумієте, це або людина, або державні установи. Все залежить, що тут, які ви зусилля прикладаєте. Чи це на роботі керівник, який вимагає, якому все мало, який все критикує, все йому не так, і термін не такий, і результат не такий, і, і взагалі все не так. Чи це ваша половинка, так? Ви докладали зусиль до стосунків, а він все критикує, йому все також не так. Можливо, це ваш батько, який йому також, можливо, він вам щось для вас придбав, заплатив курси, допоміг вам з бізнесом і, і також вас критикує, не вірить в ваші сили, або не то, що не вірить, а все йому не те. Можливо, це державні установи. Також ви отут прикладали зусилля, ви носили документи, ви там займали чергу, ви робили все правильно, а їм далі щось не те. То що таке імператор? Людина, державна установа. Чи це, можливо, ваша енергія, коли ви самі себе критикуєте, вам, вам самим здається, що ви щось не так зробили, все не те, і воно не так, і мені не подобається. Ви такі дуже самокритичні по відношенню до себе.
Ну і бачите, що найбільше це заважає. Найбільше заважає спокійно працювати, от саме імператор. Насолоджуватися своєю роботою. Ну, взагалі такі, дивіться, і карти, то імператор буде, буде вибивати з колії своїми якимись недоречними, непотрібними словами, навіть взагалі своєю присутністю. Знаєте, таке враження, що він своєю присутністю вже давить на мозги і заважає нормально, повноцінно працювати. Заховали імператора. Ви маєте ціль, ви вже пройшли великий шлях, сімдесят відсотків пройденого шляху, втілень, втілень. Тому не сильно заморочуйтесь, що комусь щось не подобається. Ви робите, це ви робите, це ваші зусилля, це ваш результат. Тому зосередьтеся на тому, що ви хочете, який термін влаштовує вас, який має бути цей плід для вас, а не тому, що в кожного своє розуміння, своє сприйняття. Комусь потрібно, щоб було перестигший, комусь треба, щоб він був зелений, хрумкий. Ну, я так для порівняння говорю, так, якщо ми говоримо, наприклад, про, про плід. Комусь потрібно, щоб він був от саме такий, як має бути, все має бути правильно. І, і кожен рахує, що це правильно, що так має бути. Тому це ваша праця, це ваші зусилля, це ваш результат. І він має бути таким, яким він, який потрібен вам, яким ви його бачите. Ви і так пройшли, дивіться, який шлях, десятка, десятка мечів, це вже, ну, настільки ви себе накрутили і мучили, і сумнівались, і боялись, і вас критикували, і ви себе критикували, і не вірили в себе, що ви просто заслуг... ну, заслуговуєте на найкращий результат, який вже ось-ось-ось ще трішечки і буде, і ви отримаєте. Любі мої, люблю вас, обіймаю. Я бажаю вам чудового дня, позитивного дня, такого м- впевненості вам, що ви все, все, що ви робили, це не дарма. Ви отримаєте свої плоди своєї праці. Я в цьому впевнена, тому що все, що, все, до чого прикладається зусилля, коли вони бажані, щирі, коли ми все робимо з любов'ю, вони завжди винагороджуються як, чим, ну, як найкращим результатом.
Дякую, мої любі, що ви зі мною. Сподіваємося, що день сьогодні буде мирний і спокійний. Все-таки в нас карта землі, ну хоча на дні колоди в нас був паж вогню. Бажаю вам сьогодні радості, сонечка в душі, любові, позитиву, натхнення. Прокинулись зранку, все, самі себе налаштували, що в мене буде сьогодні чудовий день. Вдалий день, позитивний день, успішний день. Дякую, що ви у мене є. Дякую вам за коментарі. Для мене це дуже важливо, для мене це дуже приємно. Ставте свої вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь, мої любі. Ну що ж, до зустрічі, па-па!